Можна довго чекати змін, та всі зміни почнуться з тебе. Серед сірих, гнітючих стін знайди силу, повір у себе. Роз'їдає брехні смола, світ руйнує безжальна повінь. Проти свого і всього зла віднайди в собі світла промінь. Світлом будь, не ховай лиця, задихається світ від зради, а ти світлом будь до кінця. Проти вітру іди до правди. Міцно руку мою тримай, наш вогонь не зупинить злива. Обирай свій шлях, відчувай, розв'яжи за спиною крила. Не чекай в цьому світі змін. Усі зміни почнуться з тебе. Серед самих високих стін знайди силу, повір у себе.